Записка, яка змінила все. Ранок у домі Тетяни почався не з аромату свіжої кави, як зазвичай, а з крижаної порожнечі у грудях. Вона сонно попрямувала на кухню, сподіваючись знайти звичну записку від чоловіка Ігоря. Зазвичай він залишав кілька слів любові або список дрібних покупок. Але цього разу її погляд натрапив на довгий аркуш паперу з акуратним почерком. Моя дорога Таню, ти знаєш, як сильно я тебе ціную і поважаю. Ти була поруч усі ці роки і завжди підтримувала мене. Але життя йде і люди змінюються. У свої п'ятдесят сім років ти вже не можеш дати мені всього, чого мені хочеться. Сподіваюсь, ти сприймеш це з розумінням. Сьогодні увечері я проведу час із моєю секретаркою Кристиною в готелі. Не хвилюйся, я повернуся до опівночі. З любов'ю, Ігор. Тетяна перечитала кожен рядок разів п'ять. Серце калатало, руки тремтіли, але найбільше її розлютило не те, що Ігор пішов наліво, а його впевненість, що вона мовчки проковтне зраду. Вона повільно опустилась на стілець і заплющила очі. Перед нею промайнули роки, весілля в тісному РАЦСі, перші труднощі з квартирою, народження сина Артема, його випускний, Ігорові відрядження і рідкісні хвилини щастя. Вона терпіла заради родини, заради нього. Відкривши очі, Тетяна рвучко підвелась. Вона знала, цього разу мовчати не буде. Вона дістала красиву бежеву листівку, на якій зазвичай писала привітання синові, і красивим каліграфічним почерком вивела: «Мій дорогий чоловіче, я прочитала твоє послання і щиро дякую за чесність. Ти нагадав мені про мої п'ятдесят сім років, але, дорогий мій Ігорю, не забудь, тобі стільки ж. До речі, раз ти вирішив розважитись, я теж дозволила собі трошки радості. Після твого відходу я не сумувала. Знаєш, твій давній друг Віктор з інституту давно кликав мене на вечерю. Але з поваги до тебе я завжди відмовлялася. Сьогодні ж подумала, чому б і ні. Ми прекрасно провели вечір у ресторані біля моря, а потім він відвіз мене до нового спа-готелю. Не хвилюйся, я буду вдома завтра до обіду. З повагою і теплом, Тетяна. Але сидячи за столом, Тетяна вже розуміла, що ця записка лише початок. Віктор дійсно був другом сім'ї, і до цього вечора вона не дивилась на нього інакше, як на ввічливого, розумного чоловіка. Але цього вечора все змінилось. Після ресторану вони довго гуляли нічним містом, сміялися, згадували студентські роки. Віктор був уважним, говорив правильні слова, зовсім не так, як Ігор в останні роки.
Він узяв її за руку так, що вона знову відчула себе не жінкою за п'ятдесят, а тією молодою дівчиною, яка колись любила свого чоловіка більше за життя. Коли вони приїхали до готелю, Віктор не тиснув, просто зняв для неї номер, замовив сніданок і побажав солодких снів. Але Тетяна довго не могла заснути. Дивилась у стелю і думала, чому ж вона так довго терпіла те, чого терпіти не варто. Наступного ранку вона повернулась додому. Ігор сидів на кухні. У повітрі стояв запах дешевого одеколону та залишків вчорашнього алкоголю. Він підвів на неї затуманений погляд. "Ти де була?" – прохрипів він. Тетяна повільно поклала ключі на стіл. "Там, де й ти. Тільки, на відміну від тебе, я не брехала тобі і собі. Я згадала, що я жінка, і знаєш що? Я ще можу бути комусь цікава". Він хотів щось сказати, але закрив рота, не знайшовши слів. Перед ним стояла нова Тетяна, та, що більше не дозволить керувати собою, та, що нарешті вирішила жити для себе. За кілька місяців Тетяна розлучилася з Ігорем. Без криків, без істерик. Просто вийшла з дому, залишивши за собою минуле. Вона переїхала до невеликої квартири біля моря і разом з Віктором відкрила кав'ярню, про яку мріяла ще в молодості. Її очі знову світилися не вогнем болю, а блиском свободи. А Віктор, він був поруч, без обіцянок на все життя, але з поглядом, у якому було головне – повага, тепло і справжнє захоплення. Тетяна більше не чекала записок на холодильнику, бо тепер щоранку прокидалася з ароматом кави, яку вони варили разом, із любов'ю.